Вітаю вас, друзі! Мене звати Valeria Rion. Я езопсихолог, енергопрактик, цілитель, автор книг і медитацій. Ласкаво прошу на мій канал. Підпишись на канал, постав лайк, і я обіцяю, що якщо ви будете слухати мої відео до кінця, у вашому житті почнуться дивовижні зміни, зцілення від хвороб, поліпшення самопочуття та глибока гармонізація душі. Моя техніка вже допомогла багатьом, і я впевнена, що вона допоможе і вам. Давайте розпочнемо. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих носом і видих ротом. Налаштуйтеся на спокій. Відчуйте, як із кожним вдихом ваше тіло наповнюється світлом, а з кожним видихом зникає все зайве. Скажіть подумки або вголос. Я готовий прийняти цей досвід. Творення себе здоровим, сильним і досконалим. Я проголошую себе майстром свого зцілення. У нових енергіях я створюю себе заново. Зверніться до своєї душі. Моя люба і любляча душа, я знаю, що ти можеш знайти шляхи мого зцілення і показати їх мені. Ти, душа Творця, запали своє світло, згадай, що в тобі сила, мудрість і любов Бога. Допоможи мені створити здорове та чисте тіло. Наповни кожну клітинку любов'ю, світлом Творця. Дякую тобі, і я дуже люблю тебе. Уявіть, як м'яке золоте світло спускається з небес, огортає вас і проникає всередину. Кожна клітинка вашого тіла наповнюється цим світлом, яке очищує і відновлює. Зверніться до свого тіла. Моє дороге і любе тіло, прийми світло нашої душі та світло Творця. Згадай, що ти можеш усе. У тобі закладена божественна сила і мудрість зцілення. Я бачу, як кожна клітинка звільняється від хвороби, стає чистою та сіяючою. Я дякую тобі за твою працю, підтримку і силу.
Скажіть подумки, кров Христа чиста, і в моєму тілі немає місця болю та хаосу. Іменем Христа я наказую кожній хворій клітинці звільнитися від програми руйнування та наповнитись програмою життя. Нехай у них буде світло, любов і гармонія. Уявіть, як ядра клітин стають кристально чистими, наповнюються світлом і починають сяяти, випромінюючи здоров'я та радість. Відтепер моє тіло живе лише за законами здоров'я. Кожна клітинка радіє життю, наповнюється світлом і любов'ю, творить себе заново в новій енергії. І я створюю нову реальність, повну гармонії, щастя та здоров'я. Скажіть про себе, моє вище я, мої ангели-наставники, я прошу вас підтримати мене у процесі зцілення. Творець усього сущого, я дякую тобі за допомогу, за світло і любов. Я бачу, як моє тіло звільняється від хвороби і стає досконалим, і так воно є. Земля, вона жива та свідома. Вона зараз наповнюється вищими вібраційними енергіями. Ці самі енергії наповнюють і вас. Відчуйте їх. Уявіть, як ваші ноги міцно стоять на землі, як ви з'єднуєтесь з її силою, теплом та мудрістю. Скажіть собі, я відкриваю своє серце і разум, щоб інтегруватися з цими вищими енергіями. Я приймаю їх із вдячністю і радістю. Я частина великого процесу зцілення. Уявіть землю подумки, побачте її прекрасною, сяючою, наповненою світлом. Надсилайте любов кожній людині, кожній живій істоті, кожній травинці, кожному атому світла. Уявіть, як із небес опускається золотий промінь світла. Він проходить через вашу маківку і наповнює все ваше тіло, досягає ступнів і з'єднується із серцем землі. Скажіть подумки, я – це світло, я – це любов, я – це гармонія. Моє тіло, душа та розум наповнюються енергією Творця і землі. Усе, що мені потрібно для зцілення, уже є в мені. Відчуйте, як світло очищує кожну клітинку вашого тіла, як хвороби, страхи та сумніви розчиняються.
Зверніться до своєї душі. Душе моя, дорога, я знаю, що ти можеш знайти шляхи мого зцілення. Ти, душа Творця, засяй у його світлі та згадай свою силу. Допоможи мені створити здорове, сильне та досконале тіло. Дякую тобі і люблю тебе. Уявіть, як кожну клітину вашого тіла наповнює золотий світ. Відчуйте, як вони зцілюються, оживають, наповнюються енергією любові та радості. Кожна клітинка вашого тіла тепер живе за законами здоров'я, радості та гармонії. Скажіть подумки: я звільняюсь від усього, що більше мені не служить, і приймаю енергію світла і любові. Уявіть, як енергія землі піднімається від її серця і з'єднується з вами. Вона підтримує вас, наповнює силою та впевненістю. Скажіть подумки: я і земля – єдине ціле. Разом ми рухаємося до вищих станів свідомості. Я надсилаю любов і світло всій планеті. Моє зцілення – це внесок у зцілення Землі. Повторюйте за мною. Я дякую своєму тілу за його силу і витривалість. Я – це гармонія, світло і здоров'я. Моє тіло наповнене енергією любові й світла. Я приймаю підтримку Творця і землі. Моє зцілення відбувається прямо зараз, і я дякую за це. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Подякуйте собі за цю практику землі та її підтримку і Всесвіту за світло і любов. Коли будете готові, відкрийте очі й посміхніться. Пам'ятайте, що ви є частиною великого процесу зцілення себе і планети. Дякую, що ви були зі мною в цій практиці. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і діліться цим відео з друзями. Хай кожен із нас внесе своє світло у цей світ. До нових зустрічей!